Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як минули похорони Єлизавети II, яку поховали 19 вересня 2022 року. Нагадаю, що королева померла 8 вересня, в мене є відео про її останні дні, а поховали її 19 вересня. Королеву Єлизавету II поховали у королівському склепі Віндзорського замку. На церемонію прощання запросили близько 500 світових лідерів, що зробило прощання не лише важливою подією в історії Сполученого Королівства, а й однією з найбільших дипломатичних подій. Представником від України у нас була Олена Зеленська. Не було запрошено глав шести держав, двох з яких ми прекрасно знаємо. Єлизавета ІІ померла 8 вересня у віці 96 років у своїй шотландській резиденції замку Балморал. Поховання пройшло на 10-й день загальнонаціональної жалоби та стало фіналом у так званій операції «Лондонський міст». Так назвали план дій на випадок смерті Єлизавети II. До речі, королева брала участь у написанні цього плану. Операція пройшла чітко, без збоїв, хоч і з невеличким запізненням. Перша частина пройшла у нас у Лондоні, у Вестмінстерському аббатстві. Саме тут, в 1947 році, Єлизавета ІІ вийшла заміж за принца Філіпа, а також саме тут пройшла її коронація в 1953 році. Починаючи з 14 вересня, протягом 5 днів труна з тілом королеви знаходилась у нас саме у Вестмінстерському палаці. Черга бажаючих попрощатися з королевою була близько 8 кілометрів. У черзі люди проводили від 8 годин до 24 годин. Також в ній було помічено велику кількість відомих людей, які також прийшли попрощатися з королевою. Запрошені глави держав приходили попрощатися через окремий вхід. О 10:35 за лондонським часом процесія вирушила з Вестмінстерського палацу у бік аббатства. На труні помістили 6 символічних предметів. Королівський штандарт – це розділено на 4 частини прапор. Три лева у першій та четвертих чвертях символізують у нас Англію. Також є лев, який символізує Шотландію, та арфа Ірландію. Також мали вінок. На прохання Чарльза він був прикрашений квітами та листям із королівських володінь Букінгемського палацу. Рукописна записка від старшого сина, нині короля Чарльза. Корона, скіпетр та держава, що уособлюють собою державну владу. Кожен елемент процесії має певне значення. Так і замку аббатству труну провезли громадним лафетом. Паралельно з тим, щохвилин лунав удар дзвону аббатства лише 96 разів за кількістю прожитих королеви років. Працьовано навіть ритм пересування процесії. Рухалась вона зі швидкістю 75 кроків на хвилину. Процесія в аббатстві тривала у нас близько години, на ній було 2000 гостей. Після був виконаний у нас британський гімн і труну з тілом Єлизавети винесли з церкви. Далі процесія рушила у бік Віндзорського замку, головної резиденції та символом британських монархів. Після цього епископ Девід Коннор виголосив у нас псалом, а Девід Вайс Уест зачитав всі титули королеви Єлизавети II. Після цього її труну було опущено в склеп у каплиці Святого Георгія. Також близько 19:30 була ще одна служба, але вона була сімейною та абсолютно закритою. Ось так минуло прощання з Єлизаветою II, монархом, який правив у нас найдовше.